Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо серію відео, присвячену міфам, які існують навколо фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбиратись разом. В разі банкрутства банку відшкодування за вкладами, розміщеними в іноземній валюті, відбувається у валюті вкладу. Насправді, гарантії фонду поширюються на вклади в іноземній валюті, однак їх відшкодування здійснюється в гривні. Українські вкладники та їх вклади захищені Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Фонд гарантує відшкодування за вкладами, які громадяни розміщують в банках в готівковій або безготівковій формі, не тільки для коштів, розміщених в гривні, а й в іноземній валюті. Якщо банк, в якому ви маєте вклад, визнано неплатоспроможним, то отримуєте відшкодування від Фонду гарантування вкладів у гривні за офіційним курсом, встановленим Національним банком України на день, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку та здійснення тимчасової адміністрації або ліквідації банку. Також актуальна інформація про умови гарантування вкладів, в тому числі про валюту відшкодування вкладникам в іноземній валюті, зазначається у довідці про систему гарантування вкладів, з якою банк зобов'язаний ознайомити вас перед відкриттям поточного чи депозитного рахунку. Зверніть увагу, що фонд відшкодовує валютні вклади в гривневому еквіваленті в межах граничної суми відшкодування. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.